Друзі, доброго раночку! Сьогодні такий сонячний, яскравий день, і я вже мрію просто відшукати свою ялинку, тож давайте цю ялинку намалюємо. Я використовую гуаш, ви можете брати акрил, білий, червоний, жовтий, у мене жовтий теплий. Темний він називається, жовтий темний. Ну, можете взяти будь-який, синій ультрамарин і ось такий коричневий. Найкраще для мене коричневий універсальний колір – це умбра палена, я її використовую. Два пензлика, як завжди, можливо, ще щось додамо в процесі, так, синтетичні, водичка, серветки, палітра для змішування. І давайте починати. Великий пензлик я змочу трошки в водичці, беру білий колір, я використовую ДВП ґрунтовану, ви можете брати папір. Дуже добре підходить акварельний. Водички трошки можна, але зовсім небагато. Ось так по центру вашої роботи. У мене дуже маленький формат, можливо, навіть для такої роботи занадто маленький. Ви можете брати хоча б А4 і ось так середину вашого листа добре підбілити. Потім я використовую жовтий, ось цей темний, теплий, так, дуже добре сюди підійшла б охра, або можна цей жовтий трошечки підчервонити, так, якщо у вас звичайний жовтий. Уявний такий прямокутник. Ну, я навіть можу його окреслити, і ви собі теж, щоб ви розуміли кордони цього світла. І верх цього прямокутника, і ліву його сторону я отак жовчу. Пензлик мию, витираю добре обов'язково, щоб не було зайвої водички. І просто між білим і жовтим, дивіться, ось білий, ось жовтий, треба між ними ніжно потерти і отримати плавний перехід. Ну і навіть якщо от у вас занадто жовте все вийшло, то можете ще трошки повернути білила сюди в центр, так, щоб тут в нас все ж таки було дуже світло. Пензлик можемо ще разочок помити, ще витерти, це можете собі випрацьовувати, це завжди наша схема. Мити, витирати пензлик, щоб він був сухий, чистий, без зайвої вологості. Можете взяти готовий зелений, в мене нема, я змішую, дуже благородний відтінок в мене вийде з отакого синього. Дивіться, в банки взагалі можна лазити. Я це роблю постійно, але якщо ви вже вмочили в синій, то в мене є такий мастихін або ножичок вдома якийсь негострий. Так, щоб з гуашевих банок собі фарбу на палітру, щоб ви дійсно не бруднили ось так пензликом фарби. Синій і жовтий в однаковій кількості у вас вийде зелений. У мене було більше жовтого, я все ж таки синього ще додам. Я вмочу вже в синій добре, в синій вмочу пензликом. Але взагалі якась така чи чайна ложечка, так, зворотня її сторона, діставати собі фарби, щоб не бруднити банки. Трошки водички для комфорту, бо в мене вже трохи застаріла фарба. І хочете таким великим пензликом, як я, можете взяти трошки менший, але не тоненький.
Проводимо це наше вікно уявне, так, в ньому буде стояти ялинка правіше від центру. Проведіть її ось, і від неї ось такі робіть все ширше, ширше, ширше мазочки. Це вони такі уявні, а далі просто нанизуємо так на цю палицю ось такі від центру в краєчки пухнасті мазочки. Дивіться, вони наче заграють трошки такі всі догори. Святкова ялинка, в неї святковий настрій. І всі її ворсинки будуть догори. Малюємо пухнасто-пухнасто. Отут вона буде прямо в краєчок цього вікна заходити. Можете зробити цей колір трошечки темніший за бажанням. От я більше синьої додам до цієї зелені і отримаю такий. Якщо у вас виходить з вашого жовтого і вашого синього дуже такий чистий-чистий колір, зазвичай може вийти такий, то він буде як зеленка. Додайте крапельку коричневинки, щоб трохи його підбруднити, або червонинки теж в невеличку крапельку, і ваш зелений стане ось такий теплий, як і мій, затишний. Затишний, теплий колір. Навіть, бачите, по центру вона трошки так я її путана, тільки по краєчкам є ось такі пухнасті, пухнасті її гілочки. От і готова ялинка. Після цього, я сподіваюся, вона у вас неоднорідна, так? Десь більш темні ось ці плямки зараз вийшли, десь щось світле змішалося з білим, жовтим, і вона буде така різних відтінків зелені. Після цього я пензлик мию, знову витираю. Це комплект. Мию, витираю, мию, витираю. Можна такий трек записати, <laughs> щоб запам'ятати. Мию, витираю. Дивіться, візьміть щось середнє, в мене ось такий. Я візьму червоний колір. Окремо додам. Ну, в принципі, можна його і в чистому вигляді, але щоб все було теплувате, коричневате, жовтуватих відтінків, а вони сьогодні лейтмотив цієї роботи, я краплю коричневинки піддам. І оцим коричневатим малюю такі маленькі кулячки. До речі, щоб просто це зробити, хто хоче, можете ось так пальчиком вмочуєте і дивіться. Опа! І теж буде такий ефект рівнесеньких. Сильніше нажмете менше, ну, легше нажмете менша кулька, сильніше нажмете більше, але фарби не жалійте. І отак можете навіть трошки по колу покрутити, щоб краще фарба взялась. Тобто можна ще й пальчиком, ну а я все ж таки продовжу пензликом, щось мені хочеться таких десь менші, десь більші. Отак пензликом накручую.
Можна різнокольорових, тут же дивіться самі, але дивіться, щоб це будь-який колір, який ви візьмете, був такий теплуватий. Ну, мені здається, що червоних вистачить, якщо чесно. От хай в червоних кольорах, таких класичних, буде наша ялиночка. Червоний. І ще що? Ну, треба ці кулечки підсвітити. Додаємо з краєчку жовту і білу, будь ласка. А от я вас навчу, як в банки треба лазити <laughs> брудними пензликами. І отак по лівій стороні, зверху, зліва, зверху, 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 отако. Взагалі, щоб отак не бруднить, можна собі просто все на палітру одразу мастихіном додати, як я завжди акрил додаю з тюбиків, і малювати. Кожну кулечку, бачите, я зверху трошки підсвічую таким помаранчевим кольором, вона стає цікавою. Ну і вже за бажанням, дивіться, можна ще зробити наче гірлянду, щоб були якісь вогники білий, трошки жовтого до нього. Доволі, ну, такий комфортний має бути, не густий і не рідкий, але, бачите, вода підтікає з помитого пензлика, іноді чомусь саме з тоненьких любить вона підтікати. Отакі іскринки. Знаєте, як доріжки роблять на ялинці з гірляндочок. Ну, як вони звисають, ці бусинки, чи що воно там так світиться, але дуже затишно. Доріжка, доріжка, доріжка. І сюди вниз. Доріжка, доріжка, доріжка. Наче горки, <laughs> по яким можна з'їхати. Ось з таких тонесеньких мазочків. Я думаю, що цього для фонової ялинки більш ніж достатньо, тому що зараз буде ще цікава історія з цим віконечком. Після всього цього, що ми з вами зробили, беремо великий пензлик. Ну, тоненький, взагалі пензлики не дуже люблять в воді відмокати. Так помили, витерли. Беремо великий пензлик, знаходимо свою коричневу фарбу, добре її там набираємо. І коричневим кольором малюємо рівненьке вікно. Якщо вам важко малювати рівненьке, ви берете якийсь папірець непотрібний або лінійку, так підставляєте. Ну, в будь-якому випадку краще, якщо чесно, під ось якусь таку рівну штучку. Ну, бачите, я не торкаюсь ялиночки своєї, бо вона ще не просохла. Тут або дочекайтесь висихання і дивіться, щоб все добре потрапило у вас, щоб не залишилось ось тут якихось непрофарбованих місць. Підставили. І рівненько-рівненько по краєчку провели. Дивимося. О, дивіться, рівненько, тільки я трошки з'їхала і ну, то нічого страшного. Тепер знизу. Знизу, до речі, не так треба класти на ялинку. Отак. Тепер тут обов'язково тільки дивіться, щоб воно було рівне, так? Щоб не було тут вужче, а тут ширше. От рівненька така паралельна лінія. Рівняйтесь по краю картини ось так. Ще можна дочекатись висихання і скотч паперовий клеїти, але я не вмію нічого дочекатися <laughs> і нічого клеїти, тому в мене буде отак по-швидкому під папірець. Або я могла і від руки, ну, дивіться, я просто хочу, щоб ви знали, що є такий спосіб.
Повернусь до цього куточку, бо він мені муляє око, і підфарбую. Так? Ще десь от вийшла тут коричневим, наприклад, ну теж хочу підфарбувати. Всередину моєго віконечка підкладаю папірець. Це мій шанс на рівну раму. В мене вийшло на цей бік більше. Ну добре, я тоді можу трошечки ще сюди посунутись і ще додати. Буде вона в мене якраз товща, посерединці така і має бути. Все одно крива, ну не те, що крива, а тут більше, а тут менше. Ну то нічого страшного, наче під куточком якимось. Все ми собі пробачаємо, такі ми собі поблажливі до себе. Беремо більш тонкий пензлик, давайте коричневу фарбу я додам на палітру. От навіть на палітрі ви можете побачити, як гармонійно поєднуються між собою всі ці кольори. Всі вони якісь зимові, теплі, вдалі, все підходить. А тепер ще на цьому віконечку, тут же дивіться за бажанням, кожну раму ми ділимо навпіл. Такий розріджений коричневий колір. Пензлик добре я витираю, зайве з нього прибираю воду, щоб нічого не текло. І от під цю саму лінійку давайте разом малювати раму. Більш рідким, тому що рідким легше малювати тоненькі лінії. Раз. Що таке криве все в мене виходить, я не можу зрозуміти. Ну, добре. Два. Від руки було б легше, бо я б бачила <laughs> залишки свого вікна. Добре, я трошки оцю раму, мабуть, скорочу. Сподіваюсь, то буде навпіл. Так. А потім ще разочок оцю частину навпіл, щоб нам з вами було трошки легше. І цю частину навпіл. Місцями підсвітити. Додайте, будь ласка, дивіться, він в мене поруч з жовтим і білим. От я з цим жовтим змішаюся, ще білил додам. І отримую дуже світлий, бежевий, так, світлий колір, тепленький, жовтенький. І більш тонким пензликом, чи він майже середній, я зроблю раму в своєму віконечку. Дивіться, от сюди в сторону від'їжджаю. Я вже без лінійки буду робити. Хочете, візьміть лінійку, отако я відчеркну собі світлу внутрішню частину вікна. Таку прям, просто поруч пряменьку полоску. Хочете, теж підкладайте лінійку. І, мабуть, ось тут підвіконничко якесь теж буде в мене світле. Так, сюди, сюди полосочка виходить і сюди. Всі куточки просто прямі, ми їх прикриємо потім там деревами, ще чимось, не будемо йому займатися, але Покажемо, що є якась внутрішня глибина у вікні. Потім цим світлим кольором можна ось тут знизу, під вікном, воно дуже низьке якесь у нас таке віконечко, тому тут невеличку доріжку під ним розчистять. Можливо, воно могло бути трошки вищим, але я зробила їх майже в пол. Такі майже в підлогу вікна в нас спускаються. Трошки фантазійні. І ще цей світлий коричневий добре, можливо, там щось зверху нам наш коричневий підсвітить, так? Там зверху, можливо, змішається з коричневим, тому що це гуаш, можна пензлик вимити, витерти отак. Все це діло зробити і буде дуже гарно, я думаю. Беріть коричневий колір і змішуйте з синім або з чорним. Я змішаю з синім, я вже чорний додавати не буду окремо. Спробуйте з синім, ви побачите, як ваш коричневий стає дуже темним, майже чорним, але не чорним, і це прям гарно виглядає. Отаким темним кольором, якщо він занадто густий, крапельку водички можете додати, щоб легше було малювати гілочки тоненькі. І малюємо отак знизу, збоку наверх, якісь тоненькі гілочки. Отак крутимо. Обов'язково, як вони ростуть, так ми їх і тягнемо. Від збоку до гори, в сторону, от вони виростають. Тому вони на початку будуть товстіші, а під кінець все тонші і тонші. Можете взяти тоненький пензлик, яким вам буде зручніше це робити. Отакі гілочки путаються між собою обов'язково. Наскільки вас вистачить на тоненьке. Сильно на віконечко, мабуть, не заходьте, то я вже так занадто перестаралась. Дивіться, цим же темним кольором у нас будуть виглядати тут якісь гілочки зеленої хвої, яка росте на вулиці. Під неї зробіть таку темну основу, такі темні коричнево-сині плямки. Ось тут знизу, по краєчкам нашої умовної доріжки можете їх піддати. Темні плямки, вони вам поки що здадуться незрозумілими, нічого страшного, ми потім їх підправимо. От сюди тако піддати, підтемнити краєчки якісь, мені здається, навколо рами, щоб ще сильніше передати світло з вікна. Бачите, ось тут підтемнили, і ось тут я теж. Це все близькі кольори, вони всі в коричневих відтінках, просто щось світліше, щось темніше. В нас це наш принцип, наше правило. Будь-який колір зробити ще його світлу варіацію і темну, для того, щоб десь передати світло, десь тіні. І завдяки оцій грі темно-світлих відтінків часто народжуються об'єми. Все, ось така коричнева плутанина на вулиці, тому що там дуже темно.
Тому має все це діло право на плутанину. Зараз, поки ми трошечки вже зробили все це, ще ми зробимо темний зелений. Для цього я беру багато синього, от може з коричневим зараз підмішаю, багато синього своєю окремою штучкою краплю жовтої невеличку. І змішую багато синього, трошки жовтої і ще й коричневинку туди, щоб такий темний, холодний, зелений, і ще більше синього хочу. І більше коричневого. Бачите, що в темні кольори я собі дозволяю пензликом залазити. Все ж таки в світлі, особливо білий, жовтий, не треба. От що-що, туди не треба. І таким темним-темним зеленим кольором на вулиці малюйте якісь такі палички, наче гілочок, які ростуть. Вони навіть теж трохи коричневаті. Такі от темні хвойні кущики на вулиці. Так окремо. І, ну, в принципі, воду зайву краще не брати. Якщо просто він вже такий сухий і занадто густий, трошки водички можна додати. І тоненьким пензликом зараз ми будемо вкривати раму на віконечку. Я б все ж таки з ним трошечки погралася і його змінила. Додала б до нього крапельку ультрамарина. Невеличку, дуже невеличку крапельку синьої фарби. Якщо у вас не ультрамарин, то хай це буде сама мінімальна в світі крапля синього або блакитного і, можливо, там невеличка крапелька червоного, дуже невеличка. Я маю на увазі, коли там щось на пензлику загубилось. Тоді ваш білий перестане бути чисто білим і трошечки в нього з'являться тіньові кольори. Навіть, я думаю, додати до нього якусь фіолетовиночку. Зараз крапельку червоної. Щоб мій колір білий, мій сніг білий в тіні зовсім непомітно, непомітно під фіолетовим. Якщо у вас занадто фіолетовий вийде, то, звісно, беріть його і до краплі білого ще окремо додавайте. І цим кольором ми вкриваємо рами, дивіться, нам потрібно, можете все ж таки на оце місце, саме на рами, взяти ще більш тоненький пензлик. Отак внизу прям точечками. І куточки обов'язково, куди вітер задувається, в куточки на рамі. Це така довга і затяжна робота, але поїхали. Головне правило – без водички, густо, і кожну раму не забудьте, будь ласочка, вкрити сніжком. Спочатку рама. Після того, як все в порядку з рамами, переходимо на дерево на вулиці. Так? На ньому така сама історія, зверху нападало снігу. Ну, якщо зовсім густа фарба, то трошечки водички розрідьте, вам має бути комфортно. І отак я взяла вже, бачите, більш тоненький пензлик і гілочки вкриваю на вулиці.
Після цього я вкриваю, куди ще могло нападати, ось тут на підвіконнячко обов'язково, тут вже більше місця, тому можна прям грудами такими вкладати. Полосочку провели по краю підвіконня і десь прям припіднімайте, щоб була горка снігу. Десь, може, куточки рами у вас залишились, бо в мене ялинкою вуличною прикрито. І навіть так, бачите, якийсь шершавий краєчок я залишаю. А ще, якщо щось змішається з коричневим, це нам не завадить, воно буде хіба що тінню десь на снігу. Не бійтеся, хай буде. Ще бачите, наче з цього боку мило і краєчок рами зліва теж можна підсніжити. Ну тоді, мабуть, і цей краєчок теж. Та взагалі, в принципі, скрізь. Ну, сніг він такий, він проникає скрізь, і ви просто дивіться, куди він може впасти. Якщо він зверху, може, трошки лівіше дув, то він же може бути скрізь, правда? Де він міг закріпитися. Після цього візьміть більший пензлик, фарбу трошечки розріджу, бо вона підсихає. Більшим пензликом я додам багато снігу на оці ялинкові гілочки. Спочатку, якщо є окремі гілочки, стирчать, прямо їх вкриваю. Щось зелене може підмішуватись, не біда, ви просто довго не тріть, по-перше. А по-друге, от бачите, один разочок я щось провела, таку товстеньку вже лінію на цих гілках, а потім зверху я прямо вкриваю мазочками, так набираю багато фарби, не тру, один-один мазочок і відходжу звідти. Щось зелене, коричневе місцями підмішалось, але воно в відтінках роботи. Ось такі сніжні кучугури ще й на вулиці. Ну тут, не знаю, дивіться, де вони можуть бути. І, звісно, ось тут попереду теж нападало вже снігу залишками білими. Я тут, де в мене земля, так починається тут ще стіна, от підкреслила внизу, де земля, і по куточкам щось свіженьке. Ось тут такими легкими, пролистуючими мазочками. От тут під кущики зажену, і тут зажену. Отако буде в нас відбуватись все. Так, можливо, якась там рама є над віконечком, подивіться. Зараз її тільки можна виділити, підкреслити і зверху вкрити сніжком, тому що він міг затриматися і там. Бачите, який наш коричневий фон вдалий тепер приймає на себе сніжну історію. Але і це не все, оцього вже цікавіше стало. Це був більш тіньовий сніг, а тепер зробимо сніг на світлі, білий колір. Ну, знайдіть якесь місцечко, Добре, що в мене дошка вкрита лаком, і можна прямо на ній білий з жовтим змішаю. Але жовтого небагато. Зовсім небагато. Це я багато буцнула. От білий. І до нього трошки попереднього жовтого. І отаким теплим снігом я тепер вкрию верхівку того, що на вулиці лежить, куди падає жовте світло з вікна, бачите? Ось сюди воно ж десь падає. Обов'язково додам таких теплих історій. Де ще? Ну, щось може впасти ось там. Ну, взагалі, може скрізь цей теплий сніжок місцями отак з'явитись на підвіконнячку. Тут тінь, так? Тут сюди не потрапить світло з вікна, бо наше місце, звідки йде світло, це вікно. І от дивимось, куди воно може потрапити. Десь ось тут ще на дерево може впасти. Там вже тіньове, туди теж не потрапить. І ще цей колір я обов'язково розбавляю з водичкою, наша улюблена частина. І хочете, є два способи. Я навіть таким тоненьким пензликом, доволі рідкою фарбою, просто постукаю на пальчик і додам різних сніжинок. Фон просто просить, тому що він темний. Ці сніжинки класно виглядають на темному фоні. І, в принципі, заради них, заради цього снігу і цих крапельок ми робили всю попередню роботу, щоб було на що вкласти на ялинку, бачите, на всю цю коричневу стіну, раму, підлогу набризгуємо ось такі сніжинки. Таким способом вони будуть різного розміру. Якщо у вас не виходить, можливо, у вас недостатньо рідка фарба. Ще додайте водички, але не занадто, вона не має бути занадто водянистою. І ще, ну тут же, наскільки ви любите сніг, <laughs> то давайте, скільки вам захочеться. І, звісно, переважно на більш темний фон. Отут по краєчкам. Ще краса. Сьогодні ми без зубної щітки обійдемося, тому що мені діти на майстер-класі нагадали, що вони ось так, не бруднячі пальчики, набризгують. Я думаю, клас, добре, замьотана. <laughs> Замьотана, буду. Спробую і так, тому не тільки я їх вчу, а ще й вони мене. Друзі, і ще одразу скажу новини, які нас чекають. Я так думаю, що ми тепер постійно, найближчим часом, в наш час ніхто <laughs> нічого так надовго не планує, але найближчий місяць точно і далі будемо все дивитися. У нас будуть проходити живі майстер-класи в Києві. Хто хоче приходити, будь ласочка, я залишу контакти, вони вже є там у нас і в соцмережах можете заходити, я скрізь роблю об'яву. Особливо в Інстаграм підпишіться до нас. Живі майстер-класи для діток, а згодом, я думаю, що ми зробимо і для дорослих теж.
В Києві. Всю іншу інформацію вже подивитись в соцмережах. По вихідних будемо з вами зустрічатися. І хто не може прийти, ну, звісно, це зовсім не те, що жива зустріч. <laughs> Зовсім. Але якщо вам будуть подобатись саме ті картинки, я все одно готуюсь до майстер-класу, малюю картину і заодно записую відео, яке ви зможете подивитись і намалювати таку саму картинку. Воно буде відрізнятися більшим форматом, це відео. Звісно, воно буде платним за ціною 250 гривень, тому що на ці майстер-класи всі приходять платно, я не можу цю саму картинку викласти безкоштовно. Можливо, я зроблю якусь оптову ціну, щоб трошки можна було оптом купляти ці відео. Ну, а сюди я буду вам викладати всі наші відео, фотозвіти, як в нас все пройшло. Тож заходьте в гості. Це дуже весело в нас все проходить і цікаво. Ось така зимова історія. Дякую вам, друзі, за увагу. До зустрічі і побачимося ще. Звісно, про сам YouTube я не буду забувати і буду як мінімум щотижня хоча б одну роботу висилати вам сюди, щоб ми з вами залишалися на зв'язку. Гарних вам новорічних свят! Бажаю, щоб в вашому домі була гарна затишна ялинка, як можна більше членів родини біля неї і щоб всі були живі й здорові. Гарного 2024 року. До зустрічі! Я вже, бачите, все доробила, стіл помила і побачила, що для повного відчуття ялинок, ось тут, які ми вкрили снігом, буде дуже кльово, якщо ви не полінуєтесь і тоненьким пензликом додасте ось таких якихось, наче, знаєте, гостреньких гілочок, що виглядають. От паличку, а на ній голочки. Хоча б де-не-де, це додасть такого ефекту. Одразу буде відчуття якихось новорічних, вкритих хвойних кущиків. Так? Бо так не до кінця зрозуміло, що саме покрите снігом. А передній план, а це в нас вже передній план, прямо перед нами, він все ж таки любить деталі, тому трошечки таких ялинкових гілочок якихось.